В Україні в понеділок 10 квітня буде хмарно з проясненнями. Подекуди очікується дощ, у горах мокрий сніг. Як йдеться у прогнозі Укргідрометцентру, на Закарпатті та Прикарпатті буде помірний дощ, у горах з мокрим снігом. Лише на півдні нашої країни опадів не очікується. У південних і центральних областях вночі та вранці місцями туман. Вітер східний, північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі +3, +8, в Карпатах близько нуля, вдень від +10 до +15, на півдні та сході країни до +18 градусів, прогнозують синоптики Укргідрометцентру. Квітень-2023 року в Україні буде теплішим за норму, повідомляє Укргідрометцентр. Середня місячна температура передбачається від 9 до 13 тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів буде в межах норми від 30 до 52 мм. Згідно з даними світового погодного сайту WiseMeteo, середня температура квітня у Києві становитиме +6 градусів. Цей місяць буде прохолодним, проте сонячним. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.